Одними з перших на місце ворожого удару по центру Чернігова прибули рятувальники. Щоправда, потрапити змогли не всі і не відразу через затори, що утворилися на центральних вулицях. Підрозділи пожежно-рятувальної частини, що розташована найближче до центру, таки прибули на місце першими. Вони знали, що сталося, і розуміли, як діяти.
Спочатку поступила команда повітряної тривоги, весь особовий склад відправився в укриття. Тільки спустилися ми в укриття, відразу пролунав дуже сильний вибух. Ми почули, як сипляться стекла у нас в частині, в сусідніх будівлях. І одразу нам надійшов виклик, що було потрапляння в драмтеатр. Ми відразу зреагували, вділи бронезахист і виїхали на місце події. Перше, що по прибуттю ми побачили, це на автомобільній стоянці біля драмтеатру. Було дуже багато людей, які отримали травми різного характеру, були люди, які загинули. Відразу особовим складом було прийнято рішення, щоб особовий склад надавав першу домедичну допомогу людям. Дуже багато крові було. Люди, наприклад, там в сусідніх кафе, що сиділи, вони отримали травми від стекла, від таких. Ті, що були поряд, там, ну, взагалі не зрозуміло від чого. То ми надавали допомогу в тому, що накладали е, жгути, турнікети, е, перематували рани, щоб е, десь зупинити ту кровотечу, яка є. Ну і далі передавали вже ж працівникам швидкої медичної допомоги, які теж дуже швидко зреагували на цю подію.
Пересвідчившись, що всередині театру нема людей, рятувальники почали гасіння вогню. Кажуть, працювати було дуже складно через високі температури та загрозу повторного ракетного удару.
За допомогою автодрабини встановлено, е, встановлено її було і е, подано стволи на гасіння пожежі. Оскільки там е, людей не було на чердаку, на приміщеннях на цих, е, у нас була яка задача? Задача розбор конструкцій і гасіння пожежі безпосередньо. Була дуже велика температура, поки що воно і м, природні фактори, і плюс е, з цього ще, що був вибух. Е, В принципі, свою роботу робили правильно. Дуже важко на це все дивитися і восприймати. Ну, ми, в принципі, е, робили свою роботу і нам, як би сказати, е, другого, що про щось, про щось думати, про щось, е, я ж кажу, в першу чергу надати допомогу і провести гасіння пожежі, щоб це далі не розпространялося. Така у нас була задача, не про що більш не думали.
Була загроза повторного удару по цьому об'єкту. Керівником гасіння пожежі були прийняті рішення особовий склад відправити в укриття, тому, ну, на той час вже Були проведені деякі дії по наданню допомоги. Звичайно, кожній людині емоційно це страшно, все, всі ці емоції ми теж відчували, але страх є страхом, але працювати потрібно далі. Відразу пригадалися події березня двадцять другого року, але не було часу давати своїм емоціям десь місце, потрібно було працювати, потрібно було надавати ту допомогу, яку ми вміємо, яку ми можемо. Я боюся за свою родину, так як у мене майже вся родина працівники Де Ес Ен Ес, окрім молодшого сина. За них я також переживаю, переживаю за всіх. Хотілося б всім сказати, що не потрібно нехтувати повітряною тривогою. Краще десять разів спуститись в укриття, ніж один раз опинитися в такій ситуації.
Крім того, рятувальники надавали психологічну допомогу постраждалим і насамперед рідним загиблих чернігівців. А загалом над ліквідацією терористичного акту працювало понад п'ятдесят рятувальників та дванадцять одиниць техніки.